Рівносильно капітуляції. ЗМІ розкрили, що передбачає той самий мирний план Сполучених Штатів та Росії. Відомо, що положення плану відображають давні політичні цілі Кремля. Давайте розберемося.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Відомо, що адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа таємно співпрацює з Росією щодо розробки нового плану припинення війни в Україні. Однак він буде рівносильним капітуляції України. Про це повідомив кореспондент Financial Times Крістофер Міллер. Можу підтвердити поспішну пропозицію Сполучених Штатів та Росії, яку просувають українцям через Дмитрієва Уіткофа до Умерова. Це буде рівносильно капітуляції України. А знайомі мені люди кажуть, що це просто максималістські вимоги Кремля, написав він. За словами кореспондента, план включає скорочення армії України вдвічі, відмову від певної зброї, відмову від Донбасу, незадоволення Зеленського. У Financial Times також зауважили, що цей план закликає Україну відмовитися від ключових категорій озброєння та включатиме скорочення військової допомоги Сполучених Штатів, яка була життєво важливою для оборони, що потенційно зробить країну уразливою до майбутньої російської агресії. Він також передбачає визнання російської мови офіційною державною мовою в Україні та надання офіційного статусу місцевій гілці Російської православної церкви. Положення, що відображають давні політичні цілі Кремля, йдеться у повідомленні. Крім того, Axios пише, що новий план Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні передбачає надання Росії частин Східної України, які вона наразі не контролює, в обмін на гарантії безпеки Сполучених Штатів для України та Європи від майбутньої російської агресії. Україна та її прихильники розглядатимуть це як величезну поступку Росії. Погляд Білого дому, за словами американського чиновника, полягає в тому, що Україна, ймовірно, втратить цю територію в будь-якому разі, якщо війна продовжиться, і тому в інтересах України досягти угоди саме зараз, йдеться у заяві видання.